Вітаю вас, хлопчики та дівчата! Подивіться навкруги, як багато сніжинок розкидала білява красуня зима. Давайте з ними пограємось. Уявімо, що ми збираємо сніжинки язичком. Покажемо, як ми їх спіймали. Усміхаємося, відкриваємо ротик, кладемо широкий язичок на нижню губу та відчуємо, як холодні сніжинки доторкаються до язичка. Тепер відкриємо ротик широко-широко. Вузький язичок спочатку висуваємо вперед, ловимо сніжинку, потім ховаємо язичок всередині рота. Ось так. Знов тримаємо ротик відкритим, язичок тягнеться до верхньої та нижньої губи по черзі. Рухайте язичком стільки, щоб зловити якнайбільше сніжинок. А зараз посміхаємося, відкриємо ротик, широкий язичок піднімаємо так, щоб вийшла форма чашечки, та щоб зручно було назбирати до неї багато сніжинок. Молодці, малята! Сніжинки позбирали, але їх багато ще лежить на землі, тому допоможемо їм затанцювати та закружляти. Для цього покладіть широкий язичок на нижню губу і подмухайте на них через язичок спочатку спокійно, а потім уривчасто. Ось так. Молодчинки! Завдяки вам сніжинки погралися, покружляли та потанцювали. Дякую за увагу і до зустрічі!